Доброго дня!
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, а чого ви зупинили цю людину?
Прошу.
Чого ви зупинили цю людину?
А не
Що ви хотіли?
Ви порушили щось?
сподобався. Ні.
Ні, чого ви зупинили?
Чому не, не порушили? Ви їхали з паском безпеки?
Ну а причина зупинки?
Ви їхали з паском безпеки?
А що ви не бачили, як я був прив'язаний?
Ні, я не бачу.
Ви сказали вийти, я роз...
А де причина зупинки? Що? Ремінь причина зупинки? А ви
Ні, я був при...
Порушення прав...
бачили, що він був не прив'язаний?
Порушення правил дорожнього руху.
Я...
Так, я бачу.
Чому я був при...
Як ви бачили? Як де зафіксовано?
Оп, оп, оп.
Тихо, тихо, тихо.
Стоп, стоп, стоп.
Скажіть, будь ласка, де зафіксовано?
Тихо, тихо.
Я був... Ви сказали вийти?
Добрий день, а чого ви його зупинили? Скажіть, будь ласка.
Прошу?
Чому ви його зупинили? Він щось порушив?
Не зрозумів вас.
Ну він щось порушив, що ви його зупинили?
Хто?
Оця людина.
Запитав, як проїхати.
Він запитав, він же зупинився.
Ви, ви, ви що хочете?
Як що я хочу? Мене цікаво, чому ви зупиняєте зараз тут без причин зупинки?
Я був прив'язаний, ви що не бачили?
Ні.
Покажіть, будь ласка, докази, де зафіксовано, що він е, був не прив'язаний.
Я водієві, я, я вам казав, що я буду складати на вас протокол? Ні.
Ні, ви сказали, ходи, бо в тебе запах, ти п'яний.
Я запах.
Вже запах?
Так, так, був запах.
А причину зупинки вони вам яку сказали?
Ні, ніякої.
Ніякої?
Та що, я не знаю, що ви, що ви хочете від мене?
Інспектор!
Ні, я мені нічого не хочу, я на роботу спішу. Якщо нема проблем, все, нема проблем, я поїхав.
Нема питань, ви вже, ви вже їдете? Вже їдете?
Дякую за співпрацю.
Все.
Я був прив'язаний. Так.
Все, щасливо.